Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 30 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Лицар кубків. Ну, можливо, сьогодні у вас якісь очікуються приємні поїздки, приємні зустрічі, наповнення. Якщо у вас зароджуються якісь нові стосунки, то сьогодні будете відчувати таке задоволення від прожитого дня. Будете рухатися до своєї мети, до того, що ви собі бажаєте. І поїздки, якщо ви запланували собі, то вони мають бути вдалими. Тож рухайтеся, дійте, а я бажаю вам гарного дня. Дивимось другий варіант. Десятка пентаклів. Вам так. Десятка пентаклів у більшому ступені говорить і про якісь фінансові надходження, отримання, а можливо про родинні стосунки. Тож, чого б це не стосувалося, можливо, також це і роботи стосується. Якщо це робота або ваше бажання знаходиться у площині вашої родини, можете сміливо втілювати у життя, у реальність свою те, чого ви собі бажаєте. Сьогодні енергії для вас благосприятливі. Такий позитивний день, де у вас буде і зв'язок між родиною вашою, і з дітками хороший зв'язок, і старшим поколінням. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант – лицар жезлів. Можливо, ваше бажання лежить у площині якихось поїздок, переміщень, планів. Активно буде все у вас сьогодні розвиватися. Якщо це стосується соціальної сфери, то також ви можете діяти, вам енергії благосприятливі. Для тих, хто запланував собі поїздки, робочі поїздки або переїзди якісь, то вам так, але будьте дуже уважні за кермом і будьте уважні на дорогах, тому що ну, трішки ця карта у конфлікті йде із енергіями місяця, тому вам підкреслюю, що все буде у вас добре, але будьте дуже пильні і уважні. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.